Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас бачити на своєму каналі Таро Української відьми. Давно ми з вами не бачились. Я вже так трошки скучила. Сьогодні хочу зробити такий розклад, подивитись, що вас чекає на ближчий тиждень. десять днів. сім десять днів. Якщо нам сподобається, то ми будемо його робити як регулярно. Ми зараз оберемо з багатьох колод ваші карти, і потім ви оберете для себе одну позицію. Зараз я зроблю так, щоб було все видно. Все видно, все чутно. Та що ж таке сьогодні? Зробила прогноз на Україну на березень на моєму каналі Таро Україна. Посилання залишу там, дивлюсь по містах, переходьте, дивіться. Так, що чекає найближчий тиждень? Давайте ще цю візьмемо. Поекспериментуємо, чому ні? Це у нас такі події. Кожна карта то якась подія або порада. Візьмемо руни ще. І візьмемо з вами негатив, який можливий. Давайте. А потім можете відписуватись в коментарях, що, що як, як воно особисто у вас програлося. Дивіться, дівчата, це загальний розклад, але ну, резонують вони все одно. Все одно ці розклади резонують. Обирайте свій варіант, свою стопочку, перша, друга, третя. Що чекає найближчим часом? Давайте так, найближчий тиждень. Що буде відбуватися? Так, трошки. Так, так, прекрасно, чудово. Значить, дивіться, мої хороші, хто обрав перший варіант. Відразу вас застерігаю. Не нервуйте, не робіть великих викидів емоцій, не поводьте себе так, не ведіться на провокації, давайте так чесно. Не відмовляйтесь ні від кого різко, тому що ви можете щось на нервах вирішити, прийняти якесь рішення, потім пошкодуєте про це. Буде якийсь такий момент, коли емоції через край. Хтось початок цього періоду, який ми загадали, хтось отримає нові сили, нові сили, хто хворів, піде на покращення ваше самопочуття, прийдуть емоції, прийде енергія. Захочеться дуже сильної любові. Якщо ви жінка, то можете так десь підмігнути комусь, десь комусь щось таке цікавеньке сказати, хочеться фліртувати, гратися, але дивіться, тут всі питання в нас про серце, про любов. Будьте дуже уважні до фінансової складової. Не витрачайте забагато грошей, щоб не нервувати потім. Якщо ви мені кажете, що багато нема або їх зовсім нема, тут кажуть, все одно не нервуй. Не нервуй і плануй витрати. Шукай навіть не те, на що нема грошей, шукай там, де менше витратиш в результаті. Кохання. Дівчата, тут якийсь чоловік, якщо ви самотні, дасть про себе знати. Якась можливість також є знайомства, але ну, для інтиму, так скажемо. Якщо ви у шлюбі, то якесь таке палка пристрасть пройде, вогник між вами, щось дуже гарне. На кінець цього періоду є такий момент, що не дуже хороша людина вам дасть не дуже хорошу пораду. Не давайте нікому втручатись в ваше життя, особливо особисте. Не слухайте порад там якихось жіночок, в кого нічого не складається в житті, нічого немає, і мозку також. Тому що чиїсь дії а, а, зупинять ваше просування по життю. Або відмовлять вас від переїзду, зміни роботи, від якогось там кар'єрного зростання. Саме це буде як затик такий з причини третьої особи. Тобто закриваються шляхи до нового. Отакий можливий негатив. Будьте дуже уважні, одиничні. Хто хоче на особистий розклад, на весну, на півроку, на рік, приходьте. Другий варіант. Все розумію, не розумію, що ж таке. Що таке? Дивіться, ви тут завдяки ворожій, ворожій роботі, це може бути магічна, може бути таке звичайне чорне око в когось, це може бути навіть ваша подружка, жіночка з роботи, свекруха, близька до вас і навіть фізично жінка. Тут кажуть, що вона давно за тобою підглядає, і от най, ось на найближчий період він тобі покаже викриє всі твої проблеми. Все разом почне в тебе якось або ламатись, або якісь такі проблеми побутові. Вам захочеться від цього всього заховатись, побути наодинці, але в кого діти, вони не дадуть то зробити. Тут якісь клопоти за своїх близьких. Якщо є діти за дітей, якщо є батьки за батьків, ви зрозуміли, за родичів по крові. І ви не будете знати, чому саме так, чому комусь щастить, а вам ні, чому у вас все з рук валиться. Дівчата, от тут дуже важка така позиція, і якщо у вас давно щось не налагоджується, відносини, тут є таке. Якщо вам зовсім не резонує, то просто не той, не той варіант обрали. Тут є така порада, дивіться на собі негативну програму. От подивіться, хто що закрите дороги ворогу. Тут хтось регулярно радіє з того, що у вас все не так, як повинно було бути. Дякую. Якщо я вам треба, пишіть. А, ну тут дивіться, тут одужання, зцілення на третій варіант. Так, якщо на мене дивляться дівчатка, хлопці на порозі. Ну, тут у мене більш за все одружені дівчатка, яких таки дуже замкнений в собі буде чоловік в цей час, сам собі на умі, на розумі. А до вас тут йде е, якийсь новий друг, товариш із спілкуванням. Тобто, можливо, ви в якусь компанію потрапите, де буде дуже гарний парубок моторний, зрозуміло, так? Ну, такі приємності від чоловіків. Знаєте, якщо ви одинокі, то хтось вже знайомий такий, з ну, таким важким характером може увагу вам приділяти, та буде можливість трошки відпочити з новим гарним чоловічком. Зцілення, ну, тобто, хто хворів, може одужати. Але дивіться, тут така порада. Пуста руна – це руна, яка означає, що все вирішуєте ви. Ваша доля залежить виключно від вас. Так, ви можете сказати, що так воно для всіх є, але тут, дивіться, тут немає якихось подій, які ви не можете змінити. У вас тут все може бути змінено. Але ви, якщо ви будете страждати за минулим і вбивати себе, переживати, якщо ви просто відсидите цей період роботи, дом, дом, робота, або просто дом, або ви на лікарняному, і ви не скажете собі, в мене все добре, мені пора виходити з цього стану, то він не зміниться. А якщо ви скажете, а я хочу більше, він зміниться. Ви мене почули? Тут є перспектива фізичного одужання або набратися енергетики, є перспектива зустрічі. Яка то вона буде, що буде у вас далі, то дивіться потім.
Або вже на особистих розкладах. Але варіант вийти з якогось там застою у вас сто відсотків є. Троєчки, дуже вдячна.